Англійські прислів'я та приказки. Що ми знаємо про Англію? Небагато насправді. Лондон – столиця, вічні смоги, чай о 5-й вечора. Але які там люди живуть, чим вони живуть? Хто зна. Гадаю, аби краще пізнати традиції та звичаї, матеріальну та духовну культуру народу, треба ознайомитися з її прислів'ями та приказками. Етнографи та фольклористи визначають зв'язок між змістом прислів'їв та національним характером. Прислів'я втілюють плин часу, і той, хто хоче чинити добре, може побачити себе в них, як у дзеркалі, свідчив упорядник однієї з давніх ще 1707 року збірок англійських прислів'їв Джон Мейплфорд. Приказка правду каже, і прислів'я дитя досвіду. Сервантес назвав прислів'я короткими висловами, що породжені довгим досвідом. Прислів'я змістовні, лаконічні, концептуально гнучкі, мають узагальнювати ситуацію та давати моральну пораду. В розвитку англійської культури особливу цінність мають максими, які визначають позитивні риси людського буття, складають життєвий ідеал простого англійця. Народ Британії за свою довгу історію пережив чимало воєн і тому, як і всі інші народи, понад все прагнув миру. У часи виснажливої столітньої війни чи в жорстоких сутичках між Ланкастерами та Йорками народ, що став жертвою кривавого феодального розбрату, виголосив: «Краще з'їсти яйце в мирі, ніж вола у сварці». Жити в мирі, працювати на своїй землі для щастя людей допомагає дружба. Що один, що в нікого. Але треба вміти вибирати друзів. Хто друг усім, той нікому не друг. Перевіряєш теорію життя. Друга не спізнаєш, поки в скруті не побуваєш. Це одне з найпопулярніших в Англії прислів'їв. Людина понад усе цінує свободу. Краще з'їсти боби на волі, ніж ласощі у в'язниці. Англійці, як і кожен народ, люблять свій край. Почуття патріотизму забарвлює славнозвісне «Мій будинок, моя фортеця». Зібрання англійських приказок та прислів'їв – це своєрідний ключ для правильного сприйняття кращих надбань англійської культури. За народними принципами, чеснота сама як маєток, і цінувати в людині варто душевну щедрість та доброту. Добрий той язик, що не каже лихого, і добре те серце, що не думає такого.
Однак треба вміти захищати добро. Лихого шкодуєш, доброму шкодиш. Прислів'я відображають головні сфери діяльності та інтересів англійського люду. Їхніми творцями були будівничі, який тесля, такі стружки, хлібороби, у старого вола рівна борозна, рибалки, риби в морі на кожного вистачить. І об'єднує всі ці професійні афоризми одна думка: що варто робити, варто добре робити. Ця збірка складається із кількох розділів. Давайте подивимося, це все тематично складено. Спершу йде передмова, а потім істина силі крила дає, лихо човном і без весла пливе, добре діло йде, коли розум пораду дає. Шкурою того не приховаєш, що в кістках сидить, око – вікно серця, на все свій час. Словом і місто можна здобути. І зверніть увагу на прекрасні ілюстрації до цієї книги. Це всі ілюстрації кольорові. І взагалі ця книга буде чудесним подарунком для будь-кого, кого цікавить історія та культура Англії. Англійські прислів'я та приказки. Видавництво "Богдан" рекомендує.